Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Ганна Пилипенко, випускниця курсу FullStack Online та Project Management в GoIT. Розкаже нам про свій досвід і як так трапилося, що вона перейшла в Project Management і чому саме так.
Так, так справді сталося неочікувано для мене. Я сама не думала, що так буде. Поза минулому році, коли я вирішила все-таки, що хочу прийти до ай ті, я була впевнена, що от я пройду курс, влаштуюся на роботу девелопером. Тоді війна трішки вмішалася в наші плани. І, напевно, це для мене теж стало таким поштовхом, щоб зрозуміти, що насправді важливо. І для мене виявилося важливіше, напевно, використовувати свої сильні сторони. І е, якось так Project Management, він органічно вплівся в цю історію. Плюс до всього ще на курсах були командні проекти на FullStack. І я завжди була скрам-майстром. Мені реально це подобалося, і ми вигравали з нашими проектами постійно, тобто я презентувала їх. Тому от, не дійшовши до кінця курсу FullStack, я вирішила, що хотілося би, напевно, щось, щось трохи інше.
Ага, і ти, займаючись там розробкою, така приймаєш рішення, йдеш на курси Project Management, і що далі?
Проходить буквально декілька тижнів, я активно починаю розсилати резюме, і мене знаходить моя компанія. Я подавала дуже багато резюме. Врешті-решт, я познайомилася з кофаундером своєї компанії, відбулося інтерв'ю, і все, мене взяли на роботу. Тобто, але я ще потім закінчувала курси. Я вже працювала, але все рівно закінчувала курси. Угу.
Зрозуміло. Розкажи, де працюєш.
Я зараз працюю в ем, агенції, що називається The Weather, міжнародна компанія, міжнародна агенція. Тобто ми будуємо веб-сайти в WordPress, в такому конструкторі веб-сайтів, ем, займаємося брендингом, дизайном для наших клієнтів. От. Дуже різноманітна робота, дуже круто. Це якраз те, що я хотіла, спілкування. У мене є можливість спілкуватися з абсолютно різними людьми, з різних, е, різних культур. От. І плюс до всього я ніколи не втрачаю навички англійської, тобто мова спілкування в компанії англійською, теж всі клієнти спілкуються англійською.
Ну і на позиції Project Manager, вірно.
Угу. Так.
Що для тебе було найскладнішим у навчанні, розкажи, будь ласка, і чи було таке щось?
Напевно, через те, що я вже почала працювати, було складно поєднувати і роботу, бо я ще тоді працювала викладачем, працювала викладачем англійської та китайської, і ввечері після, <laughs> після всіх уроків, коли ти вже дуже сильно наговорився, коли вже ти виснажений там, емоційно, морально, будь-як, фізично, ще треба щось робити.
Скільки безпосередньо в тебе зайняв пошук роботи?
Ну, у мене, напевно, декілька місяців, тому що я почала спочатку шукати на девелопера. У нас в Україні, наскільки я зрозуміла, трохи тяжко з тим, трохи навіть був такий відчай, такий, такий період відчаю. Але от в project management досить все-таки все швидко відбулося. Я думаю, що, напевно, менше, ніж три тижні, десь так.
А безпосередньо про співбесіду на Project Manager. Скільки було етапів, скільки інтерв'ю ти проходила до того, як знайшла свою першу роботу?
Це було декілька разів, напевно, що я доходила до етапу співбесіди, тому що тобі надсилають технічне завдання навіть на project management, от, і потім або відповідають, або ні. А на теперішній роботі, що в мене є, в мене не було багато етапів. Тобто я подала своє резюме в LinkedIn, мені відповіли, призначили співбесіду, я поговорила з засновником компанії, потім він сказав, що повернеться до мене десь через тиждень, коли обговорить це зі своїми іншими колегами, покаже моє резюме, і все. І мені просто надіслали офер.
Давай зразу переходимо до софт-скілів. Як ти вважаєш, які софт-скіли відіграють важливу роль у навчанні та працевлаштуванні людини безпосередньо в сферу ай ті?
Ну, якщо говорити про навчання, то це дисципліна. Ти маєш розуміти, що кожен день ти будеш витрачати час, і іноді мотивації не вистачає. А іноді ти просто це робиш, тому що розумієш, що ем, це ти робиш для майбутнього. Наполегливість, звичайно, великий оптимізм. <laughs> Що все вийде, все рівно в кінцевому рахунку все буде добре. І цікавість до того, чим ти займаєшся, цікавість йти далі, щось більше дізнатися, не просто те, що тобі дають. Варто теж задумуватися, чому тут так, а чому тут так, почитати ще щось.
Які навички, моделі поведінки цінують ай ті-компанії у своїх працівниках?
Skill швидко вчитися, тому що в ай ті, якщо ти не вчишся, от, ти просто, я думаю, вилітаєш з цього всього, ти не будеш розуміти, що відбувається. ай ті-сфера така, ти ніколи не досягнеш цієї стелі, коли ти розумієш, ага, все, я все знаю. Тут не можна розслаблятися. Це такий skill гуглити. Це скрізь в ай ті, тобто не тільки от в девелоперській сфері, а й project management – це завжди, це skill номер один. Не боятися теж говорити, що ти чогось не знаєш, тому що це сильно затримує команду, якщо ти намагаєшся робити щось, що ти не знаєш, ти думаєш, що ти зможеш. От. Ну, звичайно, ти зможеш, але на це витратиться надзвичайно велика кількість часу, чого ми не можемо собі дозволити.
Ганна, що було поштовхом до переходу в ай ті-сферу?
Будучи викладачем, хоча я і заробляла досить, якби, непогано, але цього не вистачало на всі мої великі, великі мрії. У мене теж було чимало друзів, ну, зараз є, які займаються ай ті, там, в різних сферах, в більшості девелопери. І я зателефонувала до мого друга, ми зідзвонилися в Zoom, він мені дав консультацію на годинку, я так загорілася. Ти всім і почала шукати курси. І знайшла вас.
Ганна, можеш навести конкретний приклад, що змінилося в твоєму житті з переходом в ай ті-сферу?
Стала собі дозволяти набагато більше, ніж, ніж раніше, стала більше подорожувати. Хоча, можливо, навіть не більше, а якісніше, я б сказала. Перестала відчувати себе за кордоном, начебто от я зараз тут витрачу все, всі гроші, які в мене є, і потім мені прийдеться їх, мені, я поїду додому, і я буду відпрацьовувати це декілька місяців. Зараз такого відчуття немає, тобто я себе набагато впевненіше почуваю. Теж підвищилася впевненість в собі, що це абсолютно можливо змінити свою професію, навіть якщо ти там роками займався, займався іншим, тут, якщо ти сильно захочеш і прикладеш для цього чимало зусиль, це вийде. Змінила місце проживання, подорожувала в країни моїх колег. <laughs> Ми влаштовували от такі от сходки, <laughs> здибанки, де ми е, бачилися один з одним, е, проводили час поза роботою і разом теж працювали трішки, і це було справді, справді дуже круто. Тут в мене якесь таке є велике натхнення і усвідомлення того, що можливості нереальні, безмежні, і що не буде ніколи оцієї такої от стелі.
Ганна, яка твоя найближча ціль по роботі?
У мене в компанії не зовсім налаштовані процеси скраму. Мені справді хочеться спробувати зробити так, як це має бути, так, як це має бути ефективно. Компанія це фінансує, підтримує. Хочеться довести це до кінця, от, якби поставити це на рейки, побачити, як це працює. Це така, да, зараз така дуже глобальна ціль. І я хочу ще теж вивчити WordPress, тому що я з цим якби працюю, я це е, продаю клієнтам, коли ми, <laughs> коли ми в нас якісь там opening calls, коли ми з'ясовуємо які вимоги. І мені б хотілося ем, довести це до кінця. Мається на увазі, щоб я могла проєкт вести від початку до кінця. Щоб я могла сама і дизайн робити для нього, і development, от, і при цьому бути project manager.
Ганна, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Ніколи, ніколи не здаватися, напевно, це звучить якось так дуже кліше, але ну, так, так і має бути. Е, розуміти чітко, що ти хочеш, е, думати про те, що ти отримаєш в результаті цього, якщо ти це зможеш. От, і, напевно, постійно це собі візуалізувати. Але одночасно отримувати задоволення від того, що ви робите, тому що е, чітке розуміння цілі е, може зникнути, якщо ви не розумієте, що от те, що ви робите в цю секунду, воно вам не подобається. Треба робити все із сенсом. <laughs> От. Робити так, щоб тобі було комфортно, да, в цьому.
Дякую за це інтерв'ю.
Дорогі студенти, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося з вами в наступних випусках. Пам'ятайте, що немає нічого неможливого, межі тільки в вашій голові, і ви можете все, на що наважитеся. Ганна, а тобі бажаю досягнення наступних твоїх цілей. Дякую!
Дякую, па-па.
Па-па!